Незламні, нескорені, легендарні. Такими є сталеві воїни Азовсталі. Це ті, хто обороняв наш Маріуполь від російських загарбників ціною свого життя. Сьогодні у Житомирі відкрили виставку «Азов. Янголи Маріуполя», яка присвячена загиблим захисникам.
Це понад двісті робіт. Тут представлені бійці з усієї України. Дана виставка покликана нагадати ще раз українцям, що більше семисот азовців перебувають на сьогоднішній день в полоні і потребують вирішення даного питання.
Житомир став чотирнадцятим містом, до якого завітала виставка. Її авторкою стала Віра Литвиненко, яка сама є мамою загиблого бійця Владислава.
Він з п'ятнадцятого року на війні і майже дорослого цивільного життя він не знав. І він загинув неподалік драмтеатру, в приміщенні тієї школи, куди я його ще маленьким водила на спортивні змагання. І саме в цій школі він прийняв свій останній бій. Там зв'язку майже не було, і вони весь час були на вуличних боях. Він писав, що скоро з палками на танки будемо воювати.
Зібрати таку експозицію фоторобіт загиблих героїв допомагали їхні родини. Поруч зі світлиною кожного бійця можна прочитати його коротку біографію, нагороди та навіть останні слова захисника.
Знаходила перекладачів на англійську мову, перекладали. Зараз вона йде переклад на німецьку, на чешську. Ну, тобто в планах є за кордон повести.
Відвідувачі кажуть, стоячи у цьому залі, відчувають одночасно велику трагедію та гордість за наших героїв.
Коли дивишся в очі на кожній світлині, ти розумієш, що це дійсно кращі представники нашої нації, молоді, перспективні, різні по фаху, по, по професії, по спеціальності, але які вибрали в такий найскладніший час єдино правильне для них рішення і поклик захищати свою батьківщину, нашу державу.
Серед фотографій мужніх титанів можна побачити і уродженця з Житомирщини Ярослава Мороза. Прийти і подивитися в очі наших героїв житомиряни можуть протягом місяця у краєзнавчому музеї. Також кожен може долучитися до збору на озброєння військовим, відсканувавши ку ар-код, який бачите на екрані. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.